Мийте руки, личко, діти, щоб ніколи не хворіти. Милом, рушничок, вода, з вірусами боротьба. Мити часто, мити жваво. Це весела є забава. Не торкайтеся речей, не торкайтеся очей, щоби віруси шкідливі не потрапили до вас. Аби вам не захворіти, берегтися треба вміти. Незнайомці в масках, в рукавичках допомогти готові враз. Тобі і братику, і сестричці, усім на світі й повсякчас. Хай нас минає лихо люте, і всюди хай зустрічають добрі люди. В карантин на вулицю виходи у масці, бережеш своє здоров'я, знову житимеш, як в казці. Постривайте обійматись, і не варто цілуватись. Скоро вже настане час. Бог усіх пригорне нас, але спершу вигнать лихо, щоби світ залився сміхом.